Всім привіт, друзі! Мене звати Стрімер з У П Л, і сьогодні я хочу з вами познайомитись. Хочу вам розказати, що це взагалі за канал, що тут буде, що я буду взагалі знімати, і в цьому відео я вам все розкажу до чи... ну, по частям. Поїхали! І так, для начала я вам хочу розказати про стріми. Якби канал називається Стрімер, значить, будуть у мене стріми. Е, стрімить я буду по матчах У П Л. Е, там будуть різні матчі, я їх буду записувати, давати вам трансляції, трансляції, щоб ви змогли дивитися матч. Просто зараз е, матч дуже тяжко знайти. Я це знаю, я як еле знаходив матчі. Але возможно. Тому просто зай... подивіться спочатку це відео. І підпишись, і постав колокольчик, і жди першого стріма. І на стрім заходиш, і там уже буде матч. Просто насолоджуєшся грою. Друге, що буде на цьому каналі, це трансфери. Я в YouTube шортсах буду вам розказувати про різні трансфери. Наприклад, Трубін переходить в Бенфіку, там Т Т переходить в Галатасарай, це такі. Ну так. Ну і далі, м, якщо ми не подивилися матч на стріму, ми будемо дивитися обзори на них. М, Це щоб. Якщо ви не знайшли обзор, можете так само зайти на мій канал і подивитися обзор разом зі мною. Ну, м, на цьому все. Я все розповів, що, тре, що буде на моєму каналі і що, що ви можете ожидати від мене. А я вам дякую за перегляд. Е, Став лайк, обов'язково підпишись і постав колокольчик, щоб не пропускати е, стріми по іграх Динамо, по іграх Шахтаря, Шахтаря, Л Н З і всіх інших клубів У П Л. Також жди відеообзори на гр- ігри, я буду їх записувати. Ну, а я вам дякую і всім пока-пока.